Обом командам сьогодні кров з носу, потрібно брати очки. Команда Сергія Шищенка бореться за перші в своїй історії Єврокубки, за те, щоб наступного сезону представляти нашу країну в єврокубковому турнірі, зокрема в лізі конференції, в той час як «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» б'ється за своє право бути в еліті українського футболу. «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» зараз перебуває на останній позиції. І зараз хороший шанс для Полісся. Ернандес штрафному робить передачу Танковського. Танковський удар. Олег Мозіль. Олег Мозіль рятує «Металіст». Ну, помилка. Помилка на рівному місці, якщо я не помиляюсь. Не було нікого поруч з ним. Моура, подача. Гармаш може пробивати. Денис Гармаш, і це гол! М'яч у воротах. Денис Кум Гармаш забиває надзвичайно важливий гол. Полісся не реалізовує свій шанс і одразу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» Хо робить крок вперед. Олег Кудрик. Ну не просто було такий удар взяти. Не просто було такий удар взяти. Дуже багато вболівальників ще не встигли сісти навіть на свої місця в той час, як «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» забиває. Отож почнемо тут. Отут помилка Габілка. Так. Мустафаєв. Прямий удар Мозіль. Мозіль контролює. Дуже хитро закручував повз стінку зараз Еміль Мустафаєв. Подивіться, з Габелок та Юрченко стояли, м'яч пройшов повз них і Олег Мозіль встиг зреагувати. Талес, передача на хід, Мустафаєв, провал оборони харків'ян, удар один один. Еміль Мустафаєв, Еміль Мустафаєв зрівнює рахунок в нашому матчі. З цієї зони, ось вже не вперше ми бачимо, немов би якийсь острівець простору просто для атак. Провал, абсолютний провал в обороні у харків'ян. Сергій Шищенко. Сергій Шищенко може трошки видихнути. Давайте спокійнесенько розберемо. Талес, класна передача Талеса. І ось тут між Черваком та Імерековим. Зараз перехоплення Полісся. Полісся атакує. Ндукве. Ндукве б'є з дальньої відстані. Удар і м'яч у воротах. Ой-ой-ой-ой-ой! Що виробляє Денис Ндукве? Він не тільки за Звягель, він не тільки в другій лізі забиває. Денис Ндукве, він довго чекав на забитий м'яч у еліті українського футболу. Є питання до Олега Мозіля. Але що скажеш? М'яч у тебе, треба бити. Є можливість, є шанс, потрібно пробивати. Помилка голкіпера Олега Мозіля. Пас на Ндукве. Луїфер Ернандес просить передачу. Йде передача на Ернандеса. Гармаш поруч. Ернандес. Мозіль виходить. Мозіль відбиває. Так, Мозіль сьогодні помилився, як на мене, але зверніть увагу, вже не вперше. Вже не вперше він рятує. Ндукве класно бачить. Луїфер підіймає голову. Гармаш.
На перший погляд не контролює. Не знаю, чому Гармаш там опиняється насправді. От саме на цій позиції. Бив Танковський, Михайличенко перехопив, Танковський пробиває Мозіль. Ще один шанс, ще один удар, Мозіль тягне. Красунчик Олег Мозіль, Ндукве. Ндукве міг другий гол забивати. Денис Ндукве. Постійно ось ви помітили, що з цієї зони є проблеми. Так, тут передача. Гармаш падає. Михайличенко запресингував. Ось тут Фарина не виходить. Потім на добиванні Фарина не встигає. Дуже все динамічно. Тобто спочатку він не вийшов зустріти, а потім вже не встиг на добиванні. Денис Ндукве. Отож ще раз, Богдан Михайличенко забирає м'яч. Танковський виходить, готує удар. Танковський з місця пробиває. Мозіль вбиває. І Мозіль не вимикається. Мозіль підводиться. Подача. Дуже веселий футбол. Шабанов, удар головою. Дальня стійка. Чеботенко, Чеботенко. Простріл низом. М'яч у воротах! Луїфер Ернандес. Він таки забиває. Луїфер Ернандес. три один на користь Полісся. І цей веселий перший тайм – це вже четвертий гол. Величезна, ну не можна сказати, армія вболівальників, але багато людей приїхало з Житомира. Віктор Скрипник. Віктор Скрипник, він нервує в його кар'єрі настільки важких моментів. Назаренко, Назаренко на Мустафаєва. Мустафаєв в штрафному, м'яч проходить і не залітає у ворота, але він залишається у зелених. Михайличенко. Михайличенко в штрафному під ліву він запускає. Хороша передача. Талеса, удар! І дуже близько бразилець був до того, щоб забити четвертий гол для Полісся в першому таймі. Ще один момент. І, до речі, знову ж таки, зона між Вадимом Черваком та Мар'яном Фариною. Постійно зверніть увагу саме звідси. Богдан Михайличенко, він багато проблем створює. Ну, стовідсотковий момент. Перехоплює Талес одразу вперед. Талес протягує м'яч, Луїфер Ернандес себе пропонує, він отримує передачу, венесуелець б'є, однак не влучає в площину воріт. Доводилося вже чути тут такі розмови на стадіоні від представників «Металіста», що коли Гармаш перший забиває, то нічого гарного не чекає, згадуючи про поєдинок проти київського «Динамо». Ясно, що це все жарти. Хороший шанс зараз для футболістів в жовтих футболках. Арі Моура пробивав, Назаренко намагався йому завадити. Юрченко. Його подача, удар головою, Кудрик знову відбиває, але був фол від Максима Імерекова. Максим Імереков абсолютно з цим не згоден.
Вболівай за український футбол.
Давайте ще раз подивимось цей епізод. Мовляв, руками допомагав собі і Мареков. Михайличенко. Еміль Мустафаєв просить передачу. Він її отримує. Мустафаєв з лівої удар повз ворота. І знову ж таки Полісся собі повертає м'яч. Удар з дальньої відстані. Богдан Михайличенко. Як на мене, то ось це от запрошення до лав головної команди, футбольної команди України дуже сильно змотивувало зараз Богдана Михайличенка, і він виділяється сьогодні так точно в цьому матчі. І Жичиков з дальньої відстані удар. Олег Кудрик. Олег Кудрик на місці. Бачу оплески. Серйозні цей, цей епізод викликає у вболівальників обох команд. І хороший удар. Удар повз ворота Еміль Мустафаєв. Еміль Мустафаєв сьогодні вже показував, як він може прикластись, і буде перша заміна у команди Сергія Шищенко.
Заміна у складі Полісся.
Іван Петряк.
Замість Дениса Дукве, що грав під тридцять першим номером, на
Іван Петряк з'явиться на полі. Юрченко є можливість підготувати удар. Він це робить! Удар! Ой-ой-ой-ой-ой! Який шанс для того, щоб забити. Прекрасна можливість. І був час. Був час у Юрченка для того, щоб підготувати цей удар. Ось дивіться. Класно, ось тут була зона, простір, ніхто не заважав. Що поперечка, поперечка рятує зараз Полісся. І Гармаш продовжена, Арі Моура, хороша ідея, класна передача, Моура в штрафному, Моура заходить, Моура, удар! Ні! Лише кутовий. І Мозіль зблизився, і Шабанов підійшов підтримати. Класна атака, браво, браво просто ось за цей епізод для команди Віктора Скрипника. Класна передача. Трошки її підрихтував, будемо так говорити, Денис Гармаш. І, і Кудрик, і Шабанов теж вправно розібралися в цьому епізоді, максимально закрили. Талес Коста! Талес Коста, є простір, Талес продовжений Луї Фернандеса, Луї Фернандес, Мозіль! Мозіль відбиває, він знову рятує і дарує шанс, дарує можливість. Бачу, тренерський штаб зараз Полісся, дуже багато емоцій, всі думали, от зараз ми вже закриємо точно питання по цьому поєдинку. Луї Фернандес. Є питання по реалізації. Але ось в українському футболі йому потрібен був час і адаптація, акліматизація, удар! Олег Кудрик відбиває. Юсов! Юсов з близької відстані. Ця гра сьогодні дає шанси, дає шанси для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять не програти. Як би там не було. Удар в хрестовину Юрченка. Зараз шанс. Тут спочатку Сидоров нав'язав боротьбу.
Отож, просто-напросто довга передача. Сидоров. Сидоров проти Кушніренка. Голкіпер виходить, Сидоров падає. І удар Юсова. Кудрик не вимикається. Кушніренко, закидання на Петряка, і Мереко відштовхує. Тут може і пенальті поставити, так? І, скоріш за все, ми побачимо якраз пенальті. Ну, те, що фол, я думаю, що ні в кого не виникає запитань. Тут закидання, так, це за межами штрафного майданчика. Мустафаєв. Мустафаєв б'є, Мозіль знову бере в його кут, в кут, де він стояв. Дивимось, хороший удар від Еміля Мустафаєва.
Заміна у складі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Віддає на Кушніренка. Кушніренко продовжує на Петряка. Петряк, простріл! Ернандес, м'яч не заходить у ворота.
Що грав під номером сорок. На поле входить Ігор.
Атака Металіста. Передача на Арімоуру і в останній момент Кушніренко вибивав, хоча в положенні поза грою був легіонер Полісся.
WhiteBit – офіційний криптопартнер клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Одна з найбільших криптобірж у Європі.
Хоча, як на мене, тут є питання, чи було положення поза грою.
Використай шанс почати свій шлях у криптовалюті. Реєструйся на WhiteBit.
На міжсезоння розписано. Відкрили трошки секрет, що новий тренер з фізпідготовки, іспанець, з'явиться в Поліссі. Він вже, по суті, приступив до роботи. Шабанов пробиває блок, удар! Олег Мозіль, ще один удар Петряка, але положення поза грою. Так от, новий тренер з фізпідготовки з Іспанії з'явиться незабаром в Поліссі. Він вже розписує план. Але багато, знову ж таки, буде що залежати цей план під Єврокубки чи все ж таки під чемпіонат України. Але, як мені сказали, ми готуємося до всього на найвищому рівні. Багато класних ідей. Арі Моура! Арі Моура в штрафному ударі! М'яч у воротах! Забиває Арі Моура, три два! Стає рахунок. Ну що? Чи здатні підопічні Віктора Скрипника грюкнути дверима в У П Л? Ось в чому питання. П'ять хвилин додає арбітр.
До основного часу другого тайму арбітр компенсував п'ять хвилин.
Арі Моура. Подача в штрафне. Арі Моура! І що? І що? Є шанс! Є шанс для металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять! Що робить цей хлопчина? Що робить?
Цей хлопчина, він забиває два голи за дві хвилини. Я не встиг подивитися в цю турнірну таблицю, що там відбувається. Що там відбувається? три три в нашому матчі. Полісся відпускає. Та ні, це Металіст забирає. Металіст забирає це очко, яке надзвичайно потрібне зараз. Арі Моура, він дивовижний хлопець. І все. Арбітр дає свисток. Гравці Полісся падають не так, би вони програли фінал Ліги Чемпіонів. Вони відпускають поєдинок, який був у них в руках. Віктор Скрипник і ваші хлопці. Дякую. Та й Поліссю я хочу подякувати за цей поєдинок.